двадцять третього вересня на Закарпатті мінлива хмарність, місцями невеликі опади. Вночі та вранці місцями у горах на поверхні ґрунту та у повітрі заморозки. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять. У горах місцями нуль два морозу, вдень п'ять-десять тепла. Ужгород – мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять. У Великому Березному можливий дощ. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень п'ять-десять тепла. У Перечині хмарно з проясненням. Температура повітря плюс один, плюс три, вдень чотирнадцять-шістнадцять. В Міжгір'ї вночі ймовірні опади. Температура повітря вночі нуль два морозу, вдень п'ять-десять. У Воловці короткочасний дощ. Температура повітря вночі до двох морозу, вдень до десяти тепла. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі три-п'ять тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять. У Сваляві хмарно з проясненням. Температура повітря вночі плюс один, плюс три, вдень чотирнадцять-шістнадцять тепла. У Тячеві мінлива хмарність. Температура повітря вночі два-чотири тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять. У Хусті мінлива хмарність. Температура повітря вночі до чотирьох тепла, вдень до сімнадцяти. У Виноградові без істотних опадів. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. У Берегові хмарно з проясненням, без опадів. Вночі три-п'ять тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять тепла. В Іршаві місцями невеликі опади. Температура повітря вночі один-три, вдень чотирнадцять-шістнадцять. У Рахові ймовірні опади. Температура повітря вночі до двох морозу, вдень до десяти тепла.